Бо ворога зла трава.
Хочу запросити до слова Петра Васильовича Ворону, голову Полтавської обласної ради, доктора наук з державного управління.
Дорогий Микола Гавриловичу, шановні гості, шановні опішнівчани, я сюди приїхав з єдиною метою висловити глибоку шану і глибоку повагу цьому унікальному чоловікові, з яким ми маємо, мабуть, велику честь бути разом тут, тому що на таких людях, як він, тримається фундамент української державності. На чому тримається українська державність? На українському мистецтві, на українській культурі, на українській мові. І ті люди, які жертовно працюють над її збереженням і примноженням, це справді є унікальний золотий фонд нашої української нації. Нація тільки тоді формується, коли є такий фундамент. А так це народ, це просто населення. Те, що ви зберігали, зберегли і передаєте, це є унікальна місія. Знаєте, я зараз сидів, думаю, Бог теж людину зробив з глини, так? Тому, мабуть, це люди, які працюють з глиною, вони теж унікальні, вони теж від Бога. Я хочу вам подякувати, низько вклонитися, передати вітання від усіх депутатів обласної ради, від всього депутатського корпусу, від всіх територіальних громад, тому що ви справді є нашою гордістю, і ви справді є тим чоловіком, який зберігає ці унікальні надбання. І сьогодні якось і не хотілося, але звертаюся до Леся Миколаївича, знаєте, я вам просто по-чоловічому, ну, мабуть, не можна казати заздрю, але все-таки, що ви маєте такого батька, який, ну, просто, це просто, не просто пишатися можна, як ваш дороговказ. Тому те, що ви викохали таких синів, які є теж гордістю Полтавщини, це теж велика заслуга. Чоловік в житті повинен зробити три речі, пам'ятаєте, да? Ви їх повністю виконали, перевиконали. Спасибі вам велике. Ну, сьогодні говорили слава Україні, я б сказав би, що і слава героям. Так, і я хочу теж передати невеличкий подарунок і подяку Пошивайлу Миколі Гавриловичу, українському гончареві, заслуженому майстру народної творчості України, члену Національної спілки художників України та Національної спілки майстрів народного мистецтва України, лауреату всеукраїнських літературно-мистецьких премій за багаторічну плідну творчу діяльність, вагомий особистий внесок в збагачення української національної художньої скарбниці, розвиток і популяризацію гончарного мистецтва на Полтавщині і світі, активну громадянську позицію.